Автори цього фільму, здавалось би, вони професори, вони займаються наукою. Ну, займались би собі наукою, відчитали свої лекції та пішли додому пити каву, відпочивати. Але ні, їх турбує питання, що буде з нашою планетою. Як розуміють люди те, що їх оточує? Чи розуміють вони ці тварини, рослинний світ, яка, яка їхня роль? І вони намагаються, у них ідеї в голові, такі дуже, дуже цікаві ідеї, і вони їх втілюють. І ось такі активісти потім дивляться цей фільм і думають, візьму я і перекладу цей фільм, бо мені хочеться, щоб не тільки у Франції, не тільки у Німеччині про це знали діти, дорослі. Мені хочеться, щоб в Україні також відкривалися нові світи нашим дітям, нашим дорослим, щоб вони ставилися до цього по-іншому. Е, також інша людина каже, а я озвучу цей фільм. І отак от створюється таке маленьке диво, яке ми вам сьогодні презентуємо. І буквально одне слово про сам, про сам фільм, про, ем, про персонаж цього фільму. Це озеро. І чому ми зацікавилися цим фільмом? Тому що воно один до одного, його, е, його історія створення можна порівняти з нашими озерами, і, зокрема, з озером Тяглим. І тому що ми дуже часто чули, коли ми захищаємо наші озера, коли ми хочемо, щоб вони жили, щоб, щоб вони розцвітали, щоб вони е, буяли, е, нам кажуть, та це ж природні, це штучна водойма. А ми кажемо, ну то що, що штучна водойма? То що, це вирили яму і налили туди шлангу води, чи що? Це ж живий організм. А нам кажуть, та ні. І ось тут ви зараз побачите в цьому фільмі, що ж таке штучна водойма, яка може бути її доля і яку роль в цьому може відігравати людина. Бажаю вам приємного перегляду.